Міністерство закордонних справ на своїй сторінці в Фейсбуці виклало новину про те, що російські війська вторглися в Україну. Також вони наводять два фото, приклади. В цьому випадку мені навіть робити нічого не довелося. Люди в коментарях зробили все для мене. І ось звідки ці фото. Якщо вже Міністерство закордонних справ постить таке на своїй сторінці, я вже не знаю, кому можна в цій країні довіряти. Став лайк, залишайся на моєму каналі.